Журналісти місцеві, локальні, які бувають саме на місцях тих скоєнь воєнних злочинів, журналісти, які бачать, звідки прилетіла по факту ракета, ну, тобто тут очевидно, ми є першоджерелом інформації і першоджерелом, яке може, власне, боротися з фейками і з інформаційними маніпуляціями, які Росія, ну, повсемісно застосовує. Мене звати Ларін Юрій, мені 37 років. В журналістиці з 2008 року. Про судові репортажі я думав писати, як тільки почалася деокупація, затримання, взяття в полон росіян, затримання колаборантів. На тренінгах від IWPR нам дали базові поняття про судовий репортаж, про термінологічну базу, взагалі, щоб не плутатися в формулюваннях. Судові репортажі – це надзвичайно важлива частина інформаційної війни з Росією. Там ми дізнаємося конкретно від перших осіб дуже часто, що і як відбувалося. Гібридна війна, вона, власне, і передбачає маніпуляції з інформаційним середовищем і з емоціями людей. Якщо Україна залишиться на політичній карті світу як самостійна держава, це є гарантія безпеки для дуже багатьох у світі.